Доброго ранку, це ера будівництва. Для тих, хто переконаний, що будівництво це переважно чоловіче заняття, сьогодні ми доведемо. Тут і жінки працюють на найвідповідальніших посадах. Ви почуєте унікальні історії. Приєднуйтеся.
На будмайданчику по вулиці Анрі Барбюса, де холдингова компанія «Київміськбуд» зводить житловий комплекс «Французький квартал», перше, що кидається в очі – кількість кранів. Їх тут більше десяти. І хто б міг подумати, що цими складними механізмами на рівних з чоловіками керують жінки, та ще й у захваті від своєї професії. Кранівниця Надія Купчик пригадує, як одного разу прийшла додому зі сльозами на очах. Родина кинулася розпитувати, що трапилось. З'ясувалося, повертаючись додому після виснажливого робочого дня, пані Надія побачила кран, на якому іще не працювала.
Я просто йду, кажу, і там строй. Ти знаєш, мені так хотілося залізти на той кран, кажу. Ну я ж там нікого не знаю, хто мене туди пустить. Як ми йдемо у відпустку, це як я йду, ну у нас буває таке, що ми навіть трошки як посоримося з чоловіком. Бо він бере путівки, каже, ти, ти повинна відпочити. А, а я ж хочу, не хочеться мені, хочеться ще поробити трохи. Ну, от хочеться на роботу, значить, хочеться на кран. Значить, і оце у нас тоді, ну нічого, звісно, ми їдемо відпочивати, але якщо там буде робити кран, то, ви знаєте, тяне просто.
Пані Надія почала працювати кранівником у вісімнадцять і вже у цій професії тридцять років. Найвища висота, на яку піднімалася наша героїня – сто тридцять метрів. А найприємніше, коли діти кажуть: ось цей дім наша мама будувала.
Я полюбила, чесно кажучи, цю спеціальність. У мене навіть чоловік каже так, що якщо ти підеш на пенсію, я не знаю, що я буду робити. Кран я тобі купити не можу, але лісницю збудую.
Ольга Солодинська пригадує, як починала працювати на будівництві штукатуром, а потім опанувала професію, про яку мріяла її мати, яку отримав її брат. Вісім років поспіль Ольга працює теж кранівником.
Я була саме вища, е, на Позняках був дом строївся, там було тридцять шість етажів, я була там на самому вищому. Ти бачиш весь Київ, це м, ну, непередаваєме відчуття.
Галина Князєва та Євдокія Пустовіт – штукатури. Пані Євдокія прийшла у голов «Київміськбуд» ще сорок два роки тому. Каже, технології змінилися, але робота штукатура все така ж – складна, але потрібна.
Ми даємо основу якби, людям, які йдуть після нас, йдуть маляра. Вони, коли ми свою роботу не зробимо, вони свою не можуть робити. А ми їм готуємо фундамент для роботи, щоб вони могли потягнути безпіщанку, поклеїти обої.
Бачите на панелях півмісяці отвори для електрики, які потрібно закрити розчином.
Тут йде пустота між стінами, між стінами. Ну, оце така наша робота. Після того, як я вже біля неї попрацювала, вона стає от така.
Жінці працювати на будівництві непросто, розмірковують наші героїні. Однак до обраних професій ставляться з повагою і цінують свій фах.
Що на будівлях у нас працюють, значить, і навіть арматурщики. Жінки, які в'яжуть цю саму арматуру, подають. На двох будівлях я це бачила. Що молодці, дівчата. В общем, де тільки наші жінки не працюють, да?
Ти прийшов, тут на, на, нема нічого, ти нічого не бачиш. А проходить якесь время і росте будинок, і ти йдеш і прям думаєш, оце я построїла, і це построїла, і це, і, і ти радуєшся цьому.